Привіт, мене звати Андрій, і я вітаю вас у рубриці "Ви забули лице свого батька". Рубрика, в якій ми порівнюємо дуже схожі настільні ігри, і це все для того, щоб якщо ви вподобали якусь гру, то ви могли купити саме ту версію, яка більше підійде вам, а не накопичувати на полицях непотрібний картон. Хоча для зйомок цієї передачі непотрібний картон накопичую я. Щось я прорахувався. І сьогодні ми будемо порівнювати такі дві гри, як Розкіш та Розкіш Марвел. 10 років назад вийшла гра Розкіш, і це стала така еталонна гра на побудову двигуна. В цій грі вам потрібно збирати дорогоцінне каміння, щоб купувати картки. Картки дають вам переможні очки та дають знижку на купівлю наступних карток. А також можна купувати вельмож, які продаються виключно за ті знижки, які позначені на картках. І ось так ми граємо до 15 очок. Дуже-дуже просто. Гра мала неймовірний успіх, потім до неї ще вийшло модульне доповнення, яке в оригіналі називається Cities of Splendor. Українською його, на жаль, немає. А потім з нами сталася та річ, яка називається Сага Нескінченності. Закінчувалась величезна серія фільмів Марвел, яка вела до битви з Таносом за рукавицю і камені нескінченності. І в цей момент тільки лінивий не зробив настільну гру, та й не тільки настільну, на цій тематиці. Дорогоцінні камені у нас були замінені на камені нескінченності. Золото – універсальний ресурс, яким можна було замінити будь-який камінь, тепер замінене на жетончик щита. Плитки з вельможами тепер замінені на визначні локації із Всесвіту Марвел. Ну а основа нашої гри – картки розвитку, які давали нам знижки на все, тепер стали героями Марвел. І отак на перший погляд може здатися, що це просто зміна оформлення, але ні, механічні відмінності також є.
Хоча спочатку я все ж зупинюся саме на тематиці та оформленні. В оригінальній грі взагалі тематика не мала великого значення. Ну так, у нас в оригіналі різні вельможі, купці, ювеліри, а тут у нас герої Марвел та їхні камені нескінченності. Але якщо трішечки увімкнути логіку, то з'являються питання до того, наскільки тематика Марвел пасує все ж цій грі. Бо в грі каменів у нас дуже багато різних видів, в той час як каменів нескінченності всього 6. Тобто в грі вони чомусь дублюються. Ніякого адекватного пояснення нам не дали. Ну і про оформлення. Звісно, я не буду порівнювати якість артів, тому що це взагалі максимально індивідуальна справа. Якість продакшену тут однакова, вона прекрасна, покерні жетони. Але є один нюанс. Якщо ви подивитесь на коробки, то на кожній ви побачите унікальний арт, намальований для цих ігор індивідуально. Але всередині коробок у нас є відмінності. В оригінальній грі «Розкіш» ви знайдете арт в одному стилі, намальований спеціально для цієї гри, в той час як в «Розкоші Марвел» ви бачите цих героїв, і вони намальовані по-різному, вони намальовані, судячи з усього, різними художниками. І таке враження, що це не намальовано для цієї гри, а взято з коміксів, якихось постерів. Так Marvel, в принципі, робить часто для своїх ігор. Просто, може, для когось це важливо, тому я вирішив це згадати. Ну і перейдемо тепер до найцікавішого, до наших геймплейних відмінностей. А таких відмінностей у нас лише три. Перша відмінність у нас заключається у наявності рукавиці нескінченності, яку повинні здобути наші гравці в кінці. Як я вже і казав, в оригінальній грі ми здобуваємо очки. Здобув хтось 15 очок, тоді ми дограємо коло до кінця. В кого в цей момент виявиться найбільша кількість очок, той і перемагає. А тут нам треба фактично купити рукавицю нескінченності. Для цієї покупки нам треба 16 переможних очок. Ну, в принципі, недалеко від оригіналу. Але ще нам треба камені, які зображені в нас на картках. Тобто нам потрібно заплатити не жетончиками, а саме картками, як мінімум по одній картці кожного каменю.
Тож, коли хтось назбирав необхідну кількість ресурсів, ми також запускаємо останнє коло і після цього дивимося, якщо тільки один гравець може дозволити собі придбати рукавицю нескінченності, то він забирає її собі та виграє гру. Якщо ж таких гравців декілька, то ми вирішуємо, хто з них більш достойний за допомогою того, кого більше переможних очок. Хоча є ще один варіант, як визначити нічию у цій грі. І тут ми переходимо до другої відмінності. У нас з'являється плитка команди месників, вона також буде приносити нам переможні очки, і отримати її дуже легко. На деяких картках героїв є в нас символ A, тобто знак месників. Якщо ви назбираєте три таких символи, тобто команду месників, ви зможете забрати собі цей жетон. Крім переможних очок, він також допоможе вам вирішити нічию. Якщо у вас однакова кількість очок, ви обоє можете купити собі рукавицю нескінченності, то перемагає саме той, у кого жетон месників. Але, як не дивно, оцей жетон месників у іншого гравця можна забрати. Потрібно лише на своїх картках героїв накопичити більше символів месників, ніж у вашого опонента. Ну і остання річ, яка відрізняє нашу оригінальну гру від Marvel, це те, що в нас з'явився шостий камінь, камінь часу. Справа в тому, що в нас в оригінальній грі є лише 5 дорогоцінних каменів, а каменів нескінченності, як ви можете знати, є 6. Тому наш шостий камінь, він особливий і має зовсім іншу механіку. Камінь часу ви не можете отримати з запасу, а тільки разом з персонажем третього рівня, тобто найдорожчими картками в цій грі. Причому, скільки б персонажів у вас не було, ви отримаєте один єдиний камінь, бо цей камінь не потрібен вам більше ні для чого, як тільки для купівлі рукавиці нескінченності. І отут, звісно, до творців гри виникає невелике питання. Якщо в мене є картка, на якій позначено, що я отримаю цей камінь, отримати я можу його тільки один, то навіщо потрібні жетони, ці дорогі покерні жетони, які фактично то й не використовуються? Скоріш за все, відповідь на це питання – це фан-сервіс, тому що коли ви робите гру про камені нескінченності, трішки дивно робити 5 із них красивими жетонами, а один просто намалювати на картці.
Але ось такий нюанс є. Ви маєте в коробці купу жетончиків, які досить таки дорогі в виробництві і фактично для гри вам не потрібні. Тож, якщо підсумовувати, то оригінальна Розкіш – це абсолютно заслужено класика, це гра з шикарним дизайном, шикарними компонентами, і вона дає оці дистильовані відчуття гри на побудову двигуна, не маючи абсолютно нічого зайвого. В свою чергу, Розкіш Марвел – це гра, яка має також чудовий, хоч трішки неоднорідний дизайн, прекрасний продакшн і дає трішки нам нових механік. Якщо порахувати по кількості ходів гравців, то, мабуть, кожна з цих ігор має однакову кількість в середньому, але мені здається, що Розкіш Марвел ви будете грати трішки довше, бо там є ось цей момент, що вам потрібно не тільки зробити найефективніший двигун, не тільки набрати найбільше очок, а ще й попіклуватись про те, щоб ваші картки були різноманітні, бо тільки різноманітні картки дозволять купити вам рукавицю. Але тут треба зазначити, що різниця в довжині партій цих ігор настільки мала, що, мабуть, навіть у межах статистичної похибки. Ось це було і все наше порівняння двох ігор із серії «Розкіш». Дякую вам за увагу, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.